Енергоефективність передусім.
Ми готуємось до миру під час війни.
Що таке декарбонізація, сьогодні розповіли в Миколаєві. Українсько-німецький проєкт Water Hub.
Ті проблеми з водопостачанням, які проживає Миколаїв, є потенціалом для розвитку.
Як він сприятиме відновленню повноцінного водопостачання? Точки видачі питної води.
Все залежить від якості.
Хто та як обслуговує десятки станцій очистки. Сьогодні вівторок, 4 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Про все в деталях далі. Минулої доби російські окупанти знову атакували Миколаївську область. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, вчора протягом дня і сьогодні о 4:40 ранку ворог завдавав артобстрілів по Куцурубській громаді. Також учора двічі під ворожим вогнем була акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. СБУ затримала агента російської ФСБ, який планував у Запоріжжі теракти проти українських військових. Ворожого агента затримано на гарячому, коли той готував підриви авто співробітників місцевих військкоматів. СБУ також встановила, що фігурант шпигував за трансформаторними підстанціями у Запоріжжі. За даними слідства, агентом виявився охоронець місцевої енергокомпанії, якого дистанційно завербували у квітні цього року. Український уряд планує зняти митні та бюрократичні бар'єри для ввезення в Україну генераторів, сонячних панелей, інверторів та іншого обладнання. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Йдеться також про підтримку споживачів, які будуть встановлювати власну генерацію, зокрема через надання пільгових кредитів. Також очільник уряду наголосив, що в кожному обласному центрі мають бути облаштовані установки для живлення критичної інфраструктури. Мова про десятки міні-ТЕЦ по всій країні. Таким чином, задекларована максимальна децентралізація вітчизняної енергетики, яка критично постраждала від російських ракетних ударів. Впровадження європейських принципів. У Миколаєві відкрили регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності. Це стало можливим за підтримки міжнародних партнерів з Королівства Данії. Наша Катерина Рупташ також побувала на відкритті, тож детальніше далі.
У Миколаєві відкрили регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності. Його мета – посилити ефективність взаємодії Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України з місцевими органами влади. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич наголошує, це дуже важливі рішення, тому що вони дають великі заощадження в бюджеті як у місцевому, так і у державному.
Питання енергоефективності – це не питання моди, це питання потреби. Ресурси в світі стають дорожчими.
Вартість їх здорожчає. Навіть під час війни сьогодні в Україні ми розуміємо, що нам прийдеться підняти вартість електроенергії. Сьогодні вартість тепла взимку в Україні утримується фактично за рахунок дотацій.
Найдешевша енергія та, яку ми не використали, каже голова Держенергоефективності Ганна Замазєєва. Саме тому робота у цьому напрямку є важливою для всієї України.
Перша ціль – це зменшення енергоспоживання в кінцевому варіанті до 17%. Це зменшення навантаження і тиску на нашу енергосистему. Те, що ми відчуваємо зараз щоденно, коли ми відчуваємо вдома ці блекаути і всю проблематику. Це не просто дискомфорт, це про життя людей, це про навчання і створення нашого нового майбутнього. Друга ціль – це збільшення видобутку альтернативних видів палива і використання їх, і відновлюваних джерел енергії на 27%. І останнє – це зменшення викидів СО2.
Зокрема, діяльність офісу у Миколаєві буде спрямована на надання консультацій, експертних оцінок та підтримки впровадження проєктів у сфері енергоефективності, а також альтернативних джерел енергії. Відкрили його за підтримки міжнародних партнерів з Королівства Данія.
Данія прагне співпрацювати з Україною для досягнення енергетичної безпеки, тому що ми готуємось до миру під час війни, тому що ми не можемо чекати настання миру перш ніж почати діяти.
Сьогодні відповідальне використання електроенергії є вже не примхою, а необхідністю, адже наступна зима може бути складною для всієї України. Ба більше, енергоефективність – це не про виживання під час війни, це про впровадження європейських цінностей і у післявоєнний період. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
В Україні констатують дефіцит робочих рук. Згідно із проведеним Міністерством економіки опитуванням роботодавців, основними причинами браку робочої сили стали мобілізація та виїзд працівників за кордон. Також неконкурентна зарплата та внутрішня міграція. У Мінекономіки вказують, що роботодавці намагаються заповнити вільні вакансії різними способами. Однак є й такі, які через неможливість набрати персонал відмовляються від замовлень. Більше третини опитаних респондентів очікують погіршення ситуації із нестачею кваліфікованих кадрів навіть після завершення війни. У Миколаєві продовжують працювати точки видачі безкоштовної питної води. Їх обслуговуванням регулярно займаються фахівці Миколаївоблтеплоенерго. Нещодавно підприємство отримало витратні матеріали від уряду Німеччини. За словами директора компанії Миколи Логвінова, їх має вистачити на рік. Детальніше про це дивіться у наступному матеріалі.
У Миколаєві наразі функціонує 81 точка видачі очищеної води. Одна така станція може видавати близько 2000 кубів на добу. Ба більше, у час, коли у місті відсутнє централізоване постачання питної води, такі точки мають неабиякий попит серед містян. Однак, як і будь-яке обладнання, вони потребують регулярного обслуговування.
Як тільки аналіз води показує, що вона є недостатньо якісною, зразу починаються регламентні роботи. Тобто у нас є спеціально створена служба, яка займається обслуговуванням цих станцій. По-перше. По-друге, у нас є укладений договір Держспоживслужбою з їхньою лабораторією, яка на постійній основі проводить аналізи води, і якщо аналіз не відповідає нормам СанПіну, ми його міняємо.
Так, нещодавно фахівці комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» виконали повну заміну картриджів та мембран на одній з точок видачі очищеної води. Закупівлю витратних матеріалів профінансував уряд Німеччини в рамках проєкту посилення стійкості міст в Україні.
Дякуючи німецьким партнерам, благодійному фонду ГІЗ, який нам надав ці матеріали, і цих матеріалів нам повинно буде хватити на рік обслуговування цих станцій. Тому що якість води в мережі постійно змінюється, вона є досить неякісною, тому ці матеріали дозволяють нам давати питну воду для міста Миколаєва.
Майстер служби з обслуговування систем водопостачання Юрій Мельник розповідає, планові регламентні роботи проводяться приблизно раз на 2 тижні, однак нерідко доводиться виконувати і аварійні роботи, тож річний запас таких матеріалів дозволить підприємству швидко замінювати їх у разі потреби.
Все залежить від якості вхідної води. Ви ж знаєте, коли в місті зараз вона працює від водопроводу. Якщо в місті виключають водопровод, то потім, коли включають, вона йде така коричнева. То це все може забруднювати. І якщо, головний критерій у нас не забруднений фільтр, а тиск до і після. Якщо є перепад, то ми змінюємо. Тому що продуктивність фільтра дуже висока. Якщо він виглядає на вигляд коричневим, це не значить, що він уже все.
Пан Ігор віднедавна почав набирати воду на цій точці. Каже, якістю води задоволений.
Коли в Миколаєві не було води, то ми набирали со скважин, ну, у людей, які, ну, нам безкоштовно давали цю воду. І зараз там є така вода. Ну, ми і там трошки набираємо. Ну, при кипятінні вона, ну, осадок дає трошки. А так, задоволені ми всі, бо вода тут, ну, не дуже далеко, і ми тут приходимо.
Усі люди задоволені, додає пан Ігор, адже хоч і доводиться носитися з баклажками, однак навіть в умовах сьогодення ми все ще маємо можливість пити очищену воду. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. У вівторок, 4 червня, в Україні відзначають День пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської збройної агресії. Цей день визначено постановою Верховної Ради України ще у 2021 році. Дата вибрана не випадково. Щорічно саме 4 червня відзначається Міжнародний день дітей, безневинних жертв агресії, заснований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. За даними Офісу Генпрокурора, станом на 1 червня внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україні постраждали понад 1900 дітей, 550 загинули. Наразі точну кількість постраждалих встановити неможливо. Правоохоронні органи фіксують такі факти та збирають доказову базу для подальшого притягнення до відповідальності російських військових. Російські загарбники планують вивезти до Волгоградської області на військовий вишкіл понад 2,5 тисячі дітей із окупованих територій. Про це повідомив глава Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. До вишколу окупанти залучатимуть підлітків віком від 13 до 17 років. Для цього на території РФ ще минулого року почали активно відкривати військово-спортивні центри, де підлітків готують до подальшої участі у бойових діях. Відбір на навчання здійснюють місцеві зрадники. Увагу звертають на фізичний розвиток дитини та активно займаються психологічною обробкою. Mykolaiv Water Hub. В молодіжному просторі «Хвиля» презентували українсько-німецький проєкт, спрямований на відновлення водопостачання в місті та перехід до інноваційної екосистеми. Також керівники проєкту відзначили стипендіями дівчат-старшокласниць за практичні наукові досліди. Докладніше про користь Water Hub розкажемо в наступному матеріалі.
Mykolaiv Water Hub – спільний українсько-німецький проєкт. Його мета не лише відновити централізоване постачання питної води в місті, але й перевести південь України до інноваційної екосистеми з основним акцентом на водній промисловості. Днями засновники проєкту презентували його в молодіжному просторі «Хвиля».
Ми вважаємо, що ті проблеми з водопостачанням, які проживає Миколаїв, є потенціалом для розвитку, для досліджень, для втілення інновацій, а особливо для підтримки молодих талантів, які живуть і розвиваються в Миколаївській, Херсонській, Одеській області.
Попри спроби росіян залишити без води півмільйонне місто, Миколаїв вистояв, каже генеральний директор водоканалу Борис Дуденко. Наразі міська влада активно працює над альтернативними шляхами водопостачання.
Це побудова нового водозабору вже не з річки Дніпро, а з річки Південний Буг. Ми знайшли місце саме, де по якості вода, вона відповідає нормам, і ми будемо її постачати до Миколаєва.
А другий проект – це відновлення нашого водосховища. Це жовтневе водосховище. Третій надважливий проект – це саме реконструкція, а можна сказати навіть побудова нових очисних споруд водопроводу.
Функціонування нових проєктів напряму залежить від людського потенціалу. Для кваліфікованих кадрів необхідно створити відповідні умови праці.
Перше – це створення першої наукової лабораторії в місті Миколаєві, куди будуть приїжджати науковці з Голландії, Данії, Німеччини у сфері водопостачання, водовідведення, проводити наукову діяльність саме у місті Миколаєві, підвищити кваліфікацію нашого водоканалу і водоканалів всього півдня України. Фінальним проєктом є відкриття дійсно будівлі водного центру півдня України, який залучить до нас і людський потенціал, і фінансові ресурси, і ділову активність у цій сфері.
Підтримка юних науковців особливо важлива для реалізації проєктів щодо відновлення водопостачання. Проєкт Water Hub організував стипендіальну програму для дівчат-старшокласниць за практичні дослідження.
Загалом тема в мене про дослідження стимуляторів росту рослин на прикладі лігногумату, і були дослідження в лабораторних умовах. І загалом ця стипендія мені буде корисна, я її отримала саме для того, тому що в Миколаєві проблема з водою і дуже важко було проводити польові досліди.
Я дуже підтримую цю круту ініціативу, яка спрямована на підтримку молодих науковців, навіть дітей-науковців. Сподіваюся, що з них виростуть великі науковці, які зроблять своє відкриття і допоможуть розвиватися Україні і місту Миколаєву.
Mykolaiv Water Hub продовжуватиме розвиватися. Наразі в планах керівників проєкту виділення 5 ділянок в Миколаєві, де будуть застосовані інноваційні водні технології. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Миколаївський боксер Ілкін Гусейнов виборов срібну нагороду на 73-му міжнародному турнірі серед юніорів, що відбувся в Угорщині. Про це повідомило відділення Національного олімпійського комітету у Миколаївській області. Ілкін Гусейнов переміг суперників у двох поєдинках і лише у фіналі поступився шотландцю. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич вручив боксеру та його тренеру Олексію Капацині сертифікати на отримання одноразової премії по 10 тисяч гривень кожному. Наостанок про погоду у середу 5 червня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний та жаркий день. Увечері небо у Миколаєві затягнеться хмарами, а вночі йтиме дощ. Температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 31 градуса за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 55%.
Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.